Сидить мати біля вікна, Вже світанок прийшов крізь тумани, Думи з дітьми там, де війна, І в душі молитва і рани. Все шепоче дітей імена, Огортають спогадів хвилі. Вже надворі тепла весна, Її спогади світлі та милі. Вишиває по ночах рушник, Що стібок — віра й надія, Що повернуться рідні з війни. Це ж її заповітніша мрія. Серце мами — то божа броня, Хоч поплаче, стрічаючи вечір. Її віра сильніша вогня, А молитва — то захист на плечі. І коли розвиднеться день, І замовкнуть прокляті гармати, Вона стріне своїх діточок, України достойная мати.